Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині А Т Б. Покажу вам ціни на овочі і фрукти, молочну продукцію та покажу новинки чаїв. Бажаю приємного перегляду. Банани шістдесят гривень за один кілограм. Банан Бейбі сто двадцять шість гривень за один кілограм. Лимончики по сімдесят гривень першого гатунку. Апельсини. Ціна дев'яносто гривень. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону для зручного прослуховування. Лимон Майер зараз по акції п'ятдесят шість гривень за кілограм. Авокадо Хаас двісті п'ятдесят гривень кілограм. Авокадо першого гатунку сто дев'яносто гривень за кілограм. Хто вже спробував цього нового фрукта в світі? сто п'ятнадцять гривень кілограм. Манго сто шістдесят гривень за кілограм. Кокос ціна тридцять гривень за одну штуку. Ківі кілограм сто гривень. п'ятдесят сім гривень коштує груша першого гатунку. Багато різних сортів яблук. Red Prince тридцять чотири гривні за кілограм. Яблуко зелене тридцять чотири гривні. Сортове тридцять гривень. Люблю осінь, яблука дуже гарні, такі, знаєте, тільки-тільки <laughs> з дерева. тридцять дві гривні яблуко Гала. Баклажан сорок шість гривень першого гатунку, ціна за один кілограм. Не скажу вам ціну на помідори, на томати, тому що цінничка не було і відсканувати теж не відсканую. Тому так. шістдесят гривень редис першого гатунку. Часник сто сорок гривень за один кілограм. Капуста цвітна сімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Буряк чотирнадцять шістдесят за кілограм. Морква дев'ятнадцять шістдесят. Картопля один кілограм двадцять п'ять гривень. Є фасована картопля тридцять шість гривень за один кілограм.
Капуста двадцять вісім гривень. сто дев'ятнадцять вісімдесят за два з половиною кілограми картоплі. Ось така мита відбірна. І ось така картопля в упаковці два кілограми і ціна сто гривень. Гарбузики один кілограм сімнадцять гривень, батернат може бути як осінній декор, <laughs> а потім з'їсти. Цибуля ріпчаста шістнадцять гривень за кілограм. двадцять три гривні цибуля червона Марс. Мита морква по двадцять вісім вісімдесят. Цибуля біла стерлінг по дев'ятнадцять гривень. Цибуля ріпчаста фасована дев'ятнадцять гривень за кілограм. Огірочки. Чомусь мій телефон викривляє колір, насправді вони зелені, хоча на камері видно, що вони якісь <laughs> жовті. Ціна вісімдесят гривень за кілограм. Кабачки тридцять дев'ять гривень один кілограм. І ура! Появилися вже тепличні огірки. Вони мені смакують більше. Ціна вісімдесят гривень за один кілограм. Перець сто шість гривень та шістдесят копійок за кілограм. Яблуко Голден тридцять дві гривні, диня сорок гривень. Така незвична диня. Яблуко Red Chief тридцять сім гривень за кілограм. Хурма сто сорок гривень кілограм. Гранат, до речі, дуже гарний. Ціна дев'яносто гривень за один кілограм. Помело тринадцять п'ятдесят за сто грамів. сто тридцять п'ять гривень кілограм. Мандарини сімдесят три гривні за кілограм. Апельсини фасовані дев'яносто гривень за кілограм. Грейпфрут дев'яносто. Молочна продукція, покажу вам лише акційні пропозиції. Вершки фасовані десять штук по десять мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Сир молокія кисломолочний дев'ять відсотків жирності двісті грамів за тридцять вісім гривень. Такий сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів за п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Кефір ферма сорок три гривні, один відсоток жирності вісімсот сорок грамів.
Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності сорок гривень та п'ятдесят копійок. З карткою А Т Б трошечки дешевше. Напій рисово-мигдальний за шістдесят дев'ять гривень. Казкове молоко два і п'ять відсотка жирності сорок одна гривня. Торгова марка «Молокія». Сметана «Слов'яночка» двадцять відсотків жирності, триста грамів у стаканчику тридцять одна гривня. І все, більше сметани акційної немає. А ні, є ще у пакетику від своєї лінії чотириста грамів тридцять п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків жирності. Молоко домашнє «Злагода» два кілограми за дев'яносто шість тридцять. Львівські дріжджі з карткою А Т Б ціна дев'ять гривень та двадцять копійок. шістдесят сім гривень крем-сир «Президент» сто вісімдесят грамів. Сир «Філадельфія» вісімдесят дев'ять сорок за сто двадцять п'ять грамів. Крем-сир від Deluxe Foods and Good Selected, два смаки в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять гривень за сто сімдесят п'ять грамів. Сир пластинками п'ятдесят дві гривні за упаковку. Гауда, чеддер або тост. п'ятдесят чотири гривні сири Едем, Маасдам або Цезар. Сири дванадцять місяців показувала в попередньому відео, тому не зупиняюсь на них. Сир із блакитною пліснявою. З карткою А Т Б більша знижка шістдесят шість гривень. Для всіх інших ціна вісімдесят шість. п'ятдесят шість вісімдесят такий сир із блакитною пліснявою, вага в упаковці сто грамів. Що в цьому, що в попередньому. Камембер сир вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за упаковку. Від Президент вісімдесят одна гривня та сімдесят копійок. тридцять чотири гривні сирний продукт. Закуска із смаком курки двадцять шість гривень від своєї лінії. Така закуска по тридцять п'ять сорок пікнік. І хумус сорок п'ять гривень. Сирок плавлений, три смаки в асортименті п'ятнадцять гривень. Комо масло солодковершкове безлактозне селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень та вісімдесят копійок. Масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки жирності сто вісімдесят грамів і ціна сімдесят три гривні.
Ферма масло шістдесят три відсотки жирності бутербродне за п'ятдесят вісім гривень та сорок копійок. Теж сто вісімдесят грамів. Всі яскраві ціннички вам показала. три гривні та вісімдесят чотири копійки коштує одне яйце, якщо купляти поштучно. Є такі, є сякі. Я надаю перевагу ось таким білим. Яйця перепелині двадцять штук в упаковці за шістдесят одну гривню. Квочка домашні яйця сорок вісім гривень десять штук, такі сорок п'ять. Від своєї лінії сорок чотири, такі сорок сім, вони просто трошечки більші. Ясен світ сорок дев'ять сорок і сорок чотири вісімдесят. сорок сім двадцять полтавське. Докторські фірмові сосиски триста тридцять грамів в упаковці, ціна п'ятдесят шість тридцять за упаковку. Тигриня сосиски, вага триста грамів в упаковці і ціна п'ятдесят гривень. сорок дев'ять гривень сосиски від м'ясної лавки до макарошків. Докторські фірмові вагою триста грамів. Хот-дог сімдесят шість гривень. І новинки чаїв. Не знаю, може й не новинки, але я <laughs> не бачила їх. тридцять вісім гривень чай чорний. Такий тут є три е, смаки по десять пакетиків. Бачила їх ще давно. шістдесят п'ять гривень. Тет. Такі чаї Світбері, Меліса. В упаковці двадцять пакетиків, загальна вага тридцять шість грамів. Ціна шістдесят чотири двадцять. Чай день у день. шістдесят грамів, сорок пакетиків. Так, є два варіанти. І це чай від розумного вибору. двадцять пакетиків. Трав'яний чотирнадцять шістдесят. Такі чаї тут в упаковці сорок штук. Вага загальна шістдесят грамів. І ціна двадцять вісім тридцять та двадцять дев'ять тридцять. На цьому все. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!